Нам потрібно знайти периметр рівнобічної трапеції ABCD, в якій АБ дорівнює 12, кут БАД альфа, і БО паралельно до СД проведено, АО дорівнює ОД. Ну, периметр – це сума довжин всіх сторін нашої трапеції. АБ і СД однакові, кожна з них дорівнює по 12. Інші сторони будемо шукати. Яким чином? Ну, так як у нас БО проведено паралельно до СД, то БОДЦ паралелограм. У паралелограма протилежні сторони рівні, тому БО буде по довжині така ж, як і СД. А отже, якщо розглянути трикутник АБО, то це вже рівнобедрений трикутник. Для розв'язання рівнобедрених трикутників ми зазвичай проводимо висоту з вершини до основи. Основа в нас АО. Отже, ми проведемо цю висоту, нехай це буде висота BH. BH перпендикуляр до АО. Що ми знаємо про цю висоту? Ну, по-перше, вона є бісектрисою, але в даному випадку нам це не актуально, але є і медіаною, тобто відрізок AH буде дорівнювати HO. Таким чином, ми маємо прямокутний трикутник ABH, в якому відомо гіпотенуза АБ і катет, і ми можемо знайти, наприклад, AH, сторону цього прямокутного трикутника. Отже, з трикутника ABH кут H в нього дорівнює 90 градусам. А що ми маємо? Ми маємо гіпотенузу, а AH до кута альфа катет прилеглий. Дивимося на наш рисунок. Прилеглий катет до кута альфа Б, гіпотенуза С. Б і С пов'язані через косинус. Тому ми пишемо косинус альфа – це відношення прилеглого катета AH до гіпотенузи АБ. Звідки знайдемо? Множимо і будемо мати, що AH дорівнює АБ на косинус альфа. Отже, AH дорівнює 12 косинус альфа. Тоді АО в два рази більша, і АО буде дорівнювати 24 косинус альфа. Ну, а так як за умовою АО дорівнює ОД, то у нас ми маємо, що АД ще раз в два рази більше і дорівнює 48 косинус альфа.
Так як ми сказали, що ОБ, С, Д – це паралелограм, то БЦ дорівнює ОД, ну а ОД дорівнює АО і дорівнює 24 косинус альфа. Ми маємо всі сторони нашої трапеції, тому периметр буде дорівнювати. Дві бічні сторони по 12, це 2 помножити на 12. Далі плюс БЦ – це 24 косинус альфа. І плюс АД – це 48 косинус альфа. В результаті ми будемо мати 24 додати 72, що множиться на косинус альфа. Ось таким є периметр. Правда, він записаний в трішечку іншому варіанті. Написано 72 косинус альфа плюс 24. Як ми бачимо, це варіант Д. В даній задачі ми маємо правильну чотирикутну піраміду. Сторона основи, а в основі, як ми знаємо, лежить квадрат, і сторона основи дорівнює 8, а бічне ребро до площини основи нахилене під кутом альфа. Якщо ми візьмемо, наприклад, бічне ребро СС, похила, СО висота – це перпендикуляр до площини основи, тому ми маємо похилу, а її проекція на площину основи – це відрізок ОЦ. І кут між похилою і проекцією і буде кутом нахилу бічного ребра до площини основи, тобто кут СЦО і буде за умовою дорівнювати альфа. Ми маємо знайти бічне ребро піраміди. Напевне, ми будемо робити це з прямокутного трикутника СОЦ. Отже, з трикутника СОЦ кут О дорівнює 90 градусам в цьому трикутнику. Що ми маємо? Ми маємо поки що в цьому трикутнику тільки кут альфа. Але так як АБЦД – це квадрат, то АЦ – це діагональ квадрата. Її можна шукати за теоремою, наприклад, Піфагора з прямокутного трикутника АДЦ, тому що ДЦ також дорівнює 8. Але бажано зразу знати залежність між стороною квадрата і діагоналлю квадрата. Діагональ квадрата дорівнює А коренів з 2. Тому наша діагональ АЦ буде дорівнювати 8 коренів з 2. А отже, ОЦ – це половина діагоналі, і ОЦ буде дорівнювати 4 кореня з 2.
Ми маємо в трикутнику СОЦ катет ОЦ прилеглий до кута альфа, а маємо знайти СЦ, як ми бачимо, це гіпотенуза. Отже, прилеглий катет гіпотенуза, косинус. Ми пишемо, що косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета ОЦ до гіпотенузи СЦ. Звідки ми будемо шукати СЦ? Отже, СЦ помножити на косинус альфа дорівнює ОЦ, тому для того, щоб знайти СЦ, ми ОЦ поділимо на косинус альфа. І в результаті будемо мати ОЦ у нас 4 кореня з 2, і далі ми ділимо це на косинус альфа. Ось таким буде в нас бічне ребро. 4 кореня з 2 на косинус альфа, як ми бачимо, це варіант відповіді Г.